Усім привіт! Ви в Одесі в Elite Coffee. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні ми розглянемо плюси і мінуси кавомашини Jura E8 ЕС. Ця кавомашина з'явилася в Україні і в світі пару місяців тому. В нас на каналі вже є огляд цієї кавомашини, перше включення, перше враження. А зараз розглянемо опит експлуатації за декілька місяців. Зваримо еспресо, зваримо капучино, розглянемо плюси і мінуси. Ставте лайки, пишіть в коментах, як ви вважаєте, класна кавомашина чи ні, які у вас до неї є зауваження або коменти. Буде дуже цікаво, поїхали! Отже, друзі, почнемо з найголовнішого, з її ціни. Ця кавомашина зараз коштує біля 60 тисяч гривень. І давайте розбираємося, за що такі гроші і коштує вона цих грошей чи ні. В неї є декілька особливостей. Насамперед, це їх дуже класний стильний дизайн. І цей дизайн використовується вже багато років, вже є декілька поколінь цієї кавомашини. І ця кавомашина, попереднє покоління, отримала премію у 2021 році найкраща кавомашина своєї категорії. Конкретно ця модель отримала дві основні новації: збільшений екран по відношенню з попередньої серії та професійна кавомолка другого покоління, яка не має залишків молотої кави між ножами. Тобто вона прокручує усе, є дозатор, який відміряє стільки кави, скільки потрібно, і кавомашина завжди робить свіжу каву. Це її основний такий плюс. А ми к плюсам повернемося чуть пізніше. Зараз особливості. Так. Особливості такі, що ця кавомашина позиціонує себе як начальний або старт в преміум класі, або, можна сказати, бізнес-клас у Jura. Тобто це дуже збалансовано співвідношення ціна, якість, можливості в модельному ряду Jura. Тому вона найпопулярніша і найпокупаєма кавомашина взагалі, які є у нас в асортименті від Jura. Дуже класна кавомашина, всім раджу. Технічні характеристики: 1,8 літрів води, 16 порцій відходів, 250 грам зерна. В попередньому відео російською мовою я знімав теж плюси і мінуси попереднього покоління. Там основним мінусом можна було сказати те, що носики видачі напоїв розділені між собою. Тобто посередині ви отримуєте тільки чорні напої, справа ви отримуєте усі молочні напої. Ось така особливість цієї кавомашини. І в прошлому відео я назвав це як основним мінусом. Отже, друзі, давайте розглянемо основні мінуси цієї кавомашини. Їх небагато, чесно скажу, але вони є. Тобто, як і в попередньому поколінні, так і в цьому поколінні залишилося два роздільних носика. І з цього мінуса виходить і другий мінус. Тобто, коли вона промиває молочний напой, Дивіться, коли вона робить молочні напої, через 8 хвилин вона автоматично промиває капучинатор, щоб не було залишків молока, щоб молоко не засохло і наступна порція капучино була найсмачнішою. І коли кавомашина сама промиває себе, ось капає прямо на бортик цього піддону і залишається трошки крапель на столешниці і на піддоні. Це не дуже приємно і зручно, і я вважаю це за мінус. І є декілька мінусів, які не приналежні взагалі цієї кавомашини, але тенденції в виробництві кавомашин зараз такі. Я би зробив у наступному поколінні, а в цьому поколінні я вважаю за мінус, те, що контейнер для зерен незйомний і ви не можете швидко поміняти зерна. У кавомашини Giga 10 домашнього плану від Jura є дві кавомолки і два контейнери, вони зйомні. Тобто ця технологія є у Jura, але її чомусь масово не використовують. Кавомашина отримала новий екран і нове меню. Дуже класне, дуже зручне меню, але мінусом є те, що вам треба завжди лістати вправо, щоб повернутися до попередніх напоїв. Тобто не можна вперед-назад, вліво-вправо, а треба по колу йти, щоб знайти той напій, який ви пропустили. Ну, це такий мінус. Але, друзі, не все так погано. Розглянемо плюси. А плюсів дуже багато, і усі вони, як зазвичай, суб'єктивні. Будь ласка, пишіть в коментах, як ви вважаєте мінуси, плюси, які я визначив. Вони вам подобаються, ні, ви згодні, ні. Тобто давайте дискутувати на цю проблему. Друзі, я для себе і для вас усіх зробив такі 5-6 плюсів. Перший плюс, і це дуже крутий плюс. І цей плюс винесен навіть в слоган від бренду Jura. Ви завжди будете пити свіжомолоту, свіжозварену каву. Тобто у вас завжди свіжа кава. І в цієї моделі це дуже класно показано, тому що вона змелює усю каву і не залишає залишків між ножами в кавомолці. Тобто ви отримаєте завжди якісний напой, дуже класний, тобто <laughs> це дуже класна кавомашина. І основний плюс – це її <laughs> свіжа кава. Наступний плюс – вона дуже тихо працює. Це суб'єктивно, тому що на ринку вже є моделі від Nivona або там від Мілі, які додатково шумоізольовані і ще тихіше працюють. Але в модельному ряду від Jura це майже найтихіша кавомашина. Тобто, як вона працює, це є плюсом. Далі, це багатофункціональність. Тобто ця кавомашина дозволяє вам зробити майже усі популярні напої, усі ці напої будуть майже найвисокішої якості, і ви в одному апараті отримуєте Ідеальне співвідношення, ціна, якість, можливості, статус, красота. І от ось цей баланс користування, він увесь в цій кавомашині. Так, поїхали далі. Четвертий плюс, то, що я вам хотів сказати і вже проговорився. Ця кавомашина – це лідер в продажу. Це найпопулярніша і найпродаваєма кавомашина. І тому я вважаю це за плюс. Якщо основна маса клієнтів вибрала для себе цю модель, вони, мабуть, не помиляються. Поїхали далі, друзі, буде дуже цікаво. Наступний плюс цієї кавомашини, як я вважаю, це простота експлуатації цієї кавомашини. Це дуже клієнтоорієнтована, користувача-орієнтована кавомашина. Ви тут не заплутаєтесь. У вас є окреме меню обслуговування кавомашини. У вас є налаштування кожного напою. В кожному напої можна налаштовувати кількість кави, кількість води, температуру і інші показники. Тобто ви маєте усі найкращі можливості і дуже зручно вони розташовані. Тобто ви не заплутаєтесь, ви все зробите так, як вам потрібно, навчитесь її користуванню і забудете, і все. І будете користуватися і отримувати останній <laughs> від мене плюс, а це завжди якісні, гарні емоції. Тобто дійсно, я за своє життя, я вже 12 років займаюся кавовим бізнесом, і я користувався майже усіма брендами, усіма моделями, дуже багатьма моделями кавомашин. І ця кавомашина мені дуже подобається і найбільш подобається, тому що вона приносить завжди гарні емоції, і вона дійсно і якісна, і красива. Тобто, я коли дивлюсь на неї, я посміхаюсь. А коли я п'ю каву, то я вже взагалі насолоджуюсь. Тобто, завжди гарні емоції, завжди гарний смак. Це кавомашина про це. І на цьому трошки реклами. Наша фірмова кава Elite Coffee. Це кава свіжого обсмаження. І її слоган, як і плюси цієї кавомашини, це завжди буде смачно. І це дійсно так. Ми використовуємо дуже якісну, найвищого сорту зелену каву для обсмаження. У нас завжди найсвіже обсмаження. І ми даримо ось нашу каву усім нашим клієнтам, які купують цю кавомашину. А в подальшому мінус 15% знижки на увесь асортимент на продажі всього життя і користування кавомашини, якщо ви її у нас купили. Також ви отримаєте безкоштовну доставку у відділення нової пошти, якщо купите в нас кавомашину. А в подальшому, якщо будете замовляти аксесуари та каву на 2000 гривень і більше, то безкоштовну доставку і цього додаткового замовлення. Наша кава дуже багато є різновидів, і зараз ми будемо випускати авторську каву. Слідкуйте за нашими новинами. Поїхали далі.
Друзі, зваримо еспресо на цій гарній кавомашині Jura E8 в білому кольорі. Фірмовий стаканчик. Використовуємо каву Індонезія, Elite Coffee, лімітована серія, зможете побачити в подальшому. Дуже класна кава буде. А зараз це пробники. Кожного разу кавомашина себе промиває і підігріває для того, щоб зробити вам найсмачнішу, ідеальнішу каву, ідеальне еспресо. Як ви бачите, можна міняти налаштування кількості зерен, кількості води, усі. Можна одноразово в процесі приготування кави і можна запрограмувати і запам'ятати. Імпульсна технологія ПЕП. Тр-тр-тр-тр-тр. Тільки Юра готує так еспресо. І тільки еспресо. Для того, щоб ви отримали найсмачніше еспресо. Подивіться, подивіться. 100% арабіка свіжого обсмаження, середнього обсмаження. Дивіться, яка гарна. Це майже неймовірно. Це дуже круто. Всім раджу. Поїхали далі. Друзі, зараз зваримо капучино. Ось то, що я вам казав, що треба завжди лістати вправо, щоб знайти подібний напій. Ось капучино. Наприклад, ми не побачили, нажали, і нам треба далі йти, щоб знову дійти до цього капучино. Поїхали! Нагадаю, треба використовувати охолоджене молоко біля 5 градусів тепла, щоб молоко мало десь 3,2% жирності. Тоді молочна піна буде майже ідеальна і ви отримаєте класне капучино. Подивіться, молочна піна як морозиво. Ну дуже консистенція крута, дуже. Я не знаю, як ці швейцарці роблять такі класні речі. І нагадаю, фірмовий стакан ідеально підходить під фірмове налаштування кавомашини. Зараз ось так. Будь ласка. Ось наш капучино. На жаль, камера не передає якість і аромат. Всім смачного, поїхали далі.
Друзі, ще нагадаю вам про меню обслуговування кавомашини. Ось обслуговування, ось негайна потреба, вона висвічується. Ми користувалися молочною системою, і кавомашина нам підказує, що треба очистити молочну систему. І також вже майже скоро треба буде очистити кавомашину від масел. Але якщо ми зайдемо в оцей пункт меню, ось у нас усі промивка, промивка, очистка, очистка і декальцинація. Якщо вам потрібно, якщо ви бажаєте, я окремо зніму ролик, як ми будемо робити декальцинацію і очистку кавомашини за допомогою хімії. Пишіть, будь ласка, в коментах, потрібно це чи ні, і зробимо окремий ролик. Те, що я вам казав, через 8 хвилин після приготування останнього молочного напою кавомашина промиває капучинатор автоматично, без вашої допомоги. І те, що я вам казав, ось бачите, на піддоні залишається ось ця пляма. Іноді вона капає і на столешницю, іноді, як ви бачите, ось тут вона висихає і становить некрасиво. Але це дуже такий мінус, який не вважається, ну, іншими за мінус. Але, щоб бути об'єктивними, я вам сказав. Поїхали далі. Наприкінці хочу декілька пунктів не мінусів. Це і не плюси, і не мінуси. Але я вважаю, що це є така <laughs> третя категорія оцінки цієї кавомашини. Тобто не мінусами цієї кавомашини є її ціна. І я вважаю, що 60 тисяч гривень сьогодні в нашому часі, виходячи з курсу долара, виходячи з того, що війна і так далі, це дуже збалансована ціна насамперед для цієї конкретної кавомашини. Тому що ті емоції, ту якість кави, ту якість кавомашини, яку ви отримуєте від бренду Jura і від моделі Jura E8, це все, я вважаю, що коштує своїх грошей. Наступний не мінус – це те, що в неї немає сенсорного екрану. І я вважаю, що це дуже класно, тому що, наприклад, мене, коли я вранці готую якийсь сніданок і паралельно я готую собі чи дружині каву, в мене завжди мокрі руки. І я тикаю в кнопочку, і вона запускається. А коли сенсорний екран, він не спрацьовує. І я вважаю, що це дуже класно і навіть дуже сучасно, те, що в неї кнопочний екран не сенсорний. І третій не мінус Той, який економить ваші гроші, це те, що в неї в комплекті немає Wi-Fi модуля, немає, який коштує додаткових грошей, немає регулятора молочної піни, тому що він теж коштує додаткових грошей, а це налаштування вам завжди приготує дуже класну, якісну, мелкодисперсну молочну піну. Оці опції, які додатково збільшують ціну, їх немає, і ви отримаєте базовий продукт, який дуже збалансований і вирішує усі ваші потреби. Отже, висновок такий: кавомашина коштує своїх грошей, і це реально. Кавомашина дуже класна. Я рекомендую усім, у кого є фінансова можливість і потреба, і бажання, то насамперед розглядати цю модель. Від нас, нагадаю, ви отримаєте безкоштовну доставку, ви отримаєте безкоштовну консультацію і допомогу при першому включенні по відео через Viber або Telegram, як вам зручно. Ви отримаєте у подарунок нашу каву, ви отримаєте додатково мінус 15% знижки на каву в подальшому. І також тільки для цієї моделі від нас ви отримаєте ось такий додатковий аксесуар – скляний молочник на пів літра для зручності експлуатації. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки і напишіть в коментах, як ви вважаєте, класна кавомашина, ви згодні з цими моїми висновками чи ні. До зустрічі і хай квітне український YouTube. Слава Україні!